Вітаю, доброго вечора, друзі. Життя складається з дрібниць. Хіба не так? Чи важливі ці дрібниці? Кожен вирішує для себе. Але така дрібничка, як вподобайка, коментар, те, що ви поділились нашим відео, це важливо для мене. І ці дрібнички, що ви підписались одночасно на YouTube, Telegram, Instagram і Facebook, ці важливі моїй команді, важливі мені. І я дякую всім серцем вам за цю воістину дрібничку. Навчання у нас прекрасно, воно змінює. Ця дрібниця здатна змінити ваше життя. І така дрібничка, як 1 гривня, 1 євро, 1 фунт, долар, будь-що, перераховані на PayPal, на збір коштів на цей раз вже четверту автівку для ЗСУ, для наших братів, що захищають і свою країну, і нашу, для польського добровольчого корпусу. Ми збираємо кошти, і кожна дрібничка стає потужною дією нас разом. Я дуже вдячний за кожну посмішку, за кожен лайк і кожну вподобайку. Моє серце тішиться погляду, дотику, дотику сонця, сонячного лучика, дотику зіроньки, дотику неба, дотику землі. Я тішуся кожній дрібничці. І коли ти цінуєш життя, ти насолоджуєшся, і смак життя саме і складається з дрібниць. Кожна дрібниця збільшує цінність і поглиблює смак життя. Перший крок у вашої дитини, перше слово мама чи тато. Коли ви перше сказали букву Р, перша молитва, перше каяття, перше причастя, перший раз, коли вас зрадили, перший раз, коли зрадили ви себе, інших. Перша брехня, перша правда.
Впевненість, перші знання, перша молитва, перша медитація, перший ранок, який ви зустріли з коханою людиною, перший похід в ресторан, перша сесія, перший екзамен, перші втрати, перші здобутки. Бачите, я тільки по першим пройшов дрібничкам, які ними не є. Квітка. Колись, ви знаєте, 18-річним юнаком я зірвав кульбабу. Вони завжди мене тішили своєю жовтою посмішкою в траві. Колись дитина сказала: тато, трава пахне сонцем. Так от я тоді, у 18 років, побачив гармонію світу, роздивляючись жовту, просту дрібничку, кульбабку. Я був здивований і захоплений складністю цього витвору, його красою, його величчю, його глибиною. Надзвичайно було. Така дрібничка. А вона склала в ту мить цілий мій світ. Я сидів і роздивлявся цю дрібничку. Я сидів, і мій світ змінився назавжди. Мій світ став іншим назавжди. Така дрібничка, кульбабка. Вона потім стане одуванчиком, потім вітер її здує, і народяться нові світи, які хтось зірве, порине в них поглядом, зупиниться на мить, і Всесвіт зупиниться у відповідь. Ваше серце заповнить кульбабка, вона стане цілим світом для вас. І ви, можливо, вперше насолодитесь життям.
Тиша, гомін пташок, гомін дітей, гучний голос тривоги, постріли. Ці дрібниці тепер сповнили і змінили наше життя. Очікування літаків, небезпека, турбота за близьких, молитви за своїх і за всіх. Шалена жага перемоги вже і жага знищення лютого ворога і цілої країни нелюдів. Розуміння, яке склалося з дрібниць, з Бучі, з Маріуполя, з Херсону, з Києва, з Сум, з Харкова, Дніпра, з Донбасу, з Криму. Ось цих саме дрібниць склалося розуміння, що винний цілий народ несе відповідальність за ту жорстокість, яку проявив кожен з них. Ніхто не заставляв. Вони просто це роблять. А нам треба просто потім з цим жити. З пам'яттю до них і добром, і любов'ю до своїх. Дрібничка. З неї склалося ціле життя. Цілі світи склалися з дрібниць. Смак нашого життя, його глибина, його безкінечність. З кожної нашої гривні складеться автівка для поляків, які воюють за нашу землю, воюючи за свою. І таким чином ми з вами з цими дрібницями збалансуємо велетенську кількість польсько-української карми і зцілимо стосунки між нашими народами, братами.